Снігуронька. Жили собі дід та баба. Добре жили, усе б нічого, та одне горе, не було в них дітей. Ось прийшла зима сніжна, намело заметів до пояса, висипали дітлахи на вулицю погратися, а старий зі старою на них з вікна дивляться та про своє горе думають. А що, бабо, каже дід, давай ми собі доньку зі снігу зробимо. Давай, відповіла баба. Надів старий шапку, вийшли вони на город і взялися доньку зі снігу ліпити. Скачали снігову кулю, ручки, ніжки приладили, зверху сніжну голову приставили. Виліпив дід носик, ротик, підборіддя. Аж глянули, у снігуроньки вуста рожеві стали, очі відкрилися. Дивиться вона на старих і посміхається. Потім хитнула голівкою, поворушила ручками та ніжками, струсила із себе сніг і вийшла із замету жива дівчинка. Зраділи старі, привели її в хату, дивляться, не намилуються. І стала рости у діда та баби донька, що не день, то все краще стає. Сама біленька, неначе сніг, коса росява до пояса, тільки рум'янцю зовсім немає. Не нарадуються старі на доню, усю душу в неї вкладають. Росте дівчинка і розумна, і тямуща, і весела, з усіма ласкава і привітна. І до роботи Снігуронька охоча, а пісню заспіває, заслухаєшся. Минула зима. Почало пригрівати весняне сонечко. Зазеленіла трава на проталинках, заспівали жайворонки. А Снігуронька раптом засумувала. Що з тобою, доню? Допитуються старі. Що ти така невесела стала? Чи, може, занедужала? Нічого, тату, нічого, мамо, я здорова. Ось і останній сніг станув, зацвіли квіти, квіти на лугах, пташки прилетіли, а Снігуронька з кожним днем усе сумнішою, усе мовчазнішою стає, від сонця ховається, усе б їй тіні, холодок, а ще краще дощечок. Якось насунула чорна хмара, посипало великим градом. Зраділа градові Снігуронька, неначе перлам дорогоцінним, а як знову визирнуло сонечко і град станув, заплакала Снігуронька, та так гірко, немов сестра за рідним братом. За весною літо прийшло. Зібралися дівчатка на прогулянку в гай, кличуть Снігуроньку. Ходімо з нами, Снігурко, у ліс гуляти, пісні співати, танцювати. Не хотілося Снігуроньці в ліс іти, але баба та дід вмовили. Піди, доню, повеселися з подругами.
Прийшли дівчата зі Снігуронькою в ліс. Почали квіти збирати, вінки плести, пісні співати та ночки водити, тільки одній Снігуроньці, як і раніше, не весело. А як звечоріло, набрали дівчата хмизу, розклали багаття і почали одна за одною через вогонь стрибати. За усіма і Снігуронька стала. Побігла вона за подружками, стрибнула над вогнем і раптом розтанула, перетворилася на білу хмаринку. Піднялася хмаринка високо та й зникла у небі. Тільки й почули подружки, як простогнало щось жалісне. Аго! Озирнулися, а Снігуроньки немає. Почали гукати її: Агов, агов, Снігуронько! Але тільки луна їм відгукнулася.